Хочу зауважити, оці сьогодні крики в інтернеті, що Путін не хоче миру, він злякався Зеленського, що Зеленський там крутить якесь своє кіно і таке інше. Оце, друзі, я хотів би відкинути зовсім. Не слухайте це, я вас прошу, не слухайте. Я вас прошу, друзі, якщо ви хочете розібратися в ситуації, якщо вам цікавий мир і ви хочете знати, буде, як воно буде робитися, слідкуйте за тим, які документи привезли з собою делегації. А вони готувалися до того. Вони готували питання певні. Слідкуйте за тим, що будуть підписувати, які питання будуть виноситися, яка делегація на чому буде наполягати. От в цьому потрібно розібратися, тому що, друзі, на жаль, в 22-му теж всі кричали, кричали, орали, хто там винен, хто не винен. Чим закінчилося? Стільки людей поклали, стільки крові пролили, стільки території втратили. Чому, друзі? А тому що ви ж не розібравшись ні в чому, орали там до останнього українця, докричалися. Хто буде відповідати за це все? Ви хочете, щоб Зеленський відповідав, так? А ви? Ви ж орали, воювати, вбивати, ми їх шапками закидаємо. Закидали? Накидали?